Доброго дня, первомайці. Мене звати Іваницький Дмитро Маркович. Я адмін каналу Первомайськ Сіті. В контексті останніх подій з підвищенням зарплатні мера, з привласненням коштів головним бухгалтером Первомайської міської ради, до мене надходять особисті погрози фізичної розправи від міського голови Олега Михайловича Демченка. Ці погрози надходили декілька разів. Останнього разу я встиг записати цю розмову. Після цього дзвінка я не сплю вже другу добу, і в мене посилилась виразка шлунку. Я цього терпіти не буду. Ваші звинувачення стосовно того, що я щось зламав або ще щось, безпідставні. Я готовий до будь-яких перевірок. І ще стосовно фрази, яку ви мені сказали, що я жидьонок йобаний, це пряма цитата. Друзі, я з антисемітизмом уже дуже давно не стикався і вважаю просто недопустимим його в двадцять першому сторіччі. Ви казали, що знали мого батька особисто. Мені цікаво, ви б йому теж так сказали? Цей запис переданий людям. Я переживаю за власну безпеку, тому якщо зі мною щось трапиться або з каналом, люди повинні знати причину цього. Дякую.